Вітаю, товариство! Ось прийшлося зняти магазин із сімейки, бо щось сімейка приослабла, і є там трошки меду. Но медогонки справжньої я не доробив. Дивіться, що зробив на скору руку. Ось палка від граблів, рейки від термоса, від двох термосів бачок, бо користуюся термосами. Якраз, бачите, якраз влазить рамочка. І от пробую і бачу, що працює. Давайте разом подивимося. У вас може виникнути питання, а що ж це таке чорненьке посередині рамки? Це, товариство, я проводив експеримент, щоб заманити бджілок у магазин із гнізда. Брав кусочок старої рамки з гнізда, квадратик, і ставив її в магазинну рамку. Так воно і залишилося. Інші рамочки гарненькі, жовтенькі такі, як, ну, аж любо глянути. Як бачимо, за рахунок певної відцентрової сили мед викачується з рамок, і от маємо таку елементарщину, яка допомагає зберегти соти, на які бджоли потратили певні зусилля і ресурси. Ух ти! Так, зараз, товариство, я вам покажу. Працює. Дивіться, дійсно, така медогонка на скору руку можна зробити акуратніше, звісно. Має право на життя. Хтось до вас прийшов на пасіку, вийняли рамочку магазину і ось свіжий мед. Давайте подивимося. Будь ласка. Видно на камеру? Видно. Прекрасно. А рамку можна вже сьогодні ставити на осушку. Так, ось така. Бачите, ось така світленька рамочка, другу ставимо. Відразу скажу, що ці рамки заніс до вулика, зняв підкришник, холстик чуть-чуть так кутик відтулив, просто щоб там бджоли могли, такий проходик маленький, там кілька квадратних сантиметрів. Поставив цей магазин із цими рамками, які там, щоб бджолки зайшли і забрали, почистили їх, забрали залишки собі назад меду. Зверху поклав плівку, кришку і, так скажу, через годину вже зайшов і дивлюся, бджоли так зачищають залишки меду і заносять їх в гніздо. Так що жодна, жодна крапля дорогоцінного меду не пропаде. Кожна крапля буде застосована, як не мною, то бджолками.
Так, вже рамка торкається меду, треба зливати. І, звісно, можна зробити довший трохи бак. Професійніше це можна буде зробити. Ідея дуже хороша. Хоч не було в мене бджіл, але був в хаті мед. Але цей мед символічний. Це мої волохаті красуні принесли його. Це мій перший мед, відкачаний моїми ж руками. Ось, товариство, перший в житті свій мед викачав. Ну, а ідею можна розвивати. Для таких, як я, не пасічників, а власників одного чи двох вуликів, ідея супер.